Зараз я направляюся в покинуте село, де немає жодної живої душі. Всім привіт, друзі! Сьогодні я їду в покинуте село, де проживає бабуся, старенька жіночка. Я хочу її навістити, повезти їй трошки гостинців я купив, ось дивіться, там, ну не буду так розпаковку робити, там і печення є, і ковбаса, і хліб, і йогурт, і сир є, яблука є. Заїхав в магазин, купив продуктів і хочу поїхати до неї навістити її. Розпитаємо неї, як їй жилося в цьому селі, чому люди їдуть і все таке. Подивимося, як вона живе. Дуже самому цікаво і хочеться допомогти. Тому ви мені писали в коментарях, щоб я поїхав і поміг. І я, друзі, це діло не затягую, зразу беру, купую гостинці і вирушаємо. Мені залишилося їхати кілометрів, може, чотири-три до того села. І ми їдемо в гості. Це буде для неї несподіванка. Так що, друзі, вирушаємо. Так, друзі, дивіться, я їхав і хочу вам показати, де село те знаходиться і яка там краса в тому селі. Ви подивіться. Ліс який гарний. Ну просто, просто супер. Так що, друзі, їдемо, їдемо. Заїжджаю я вже в село. Якщо я не помиляюся, то он той будиночок. Ось сюди ось по цій поганій стежці треба мені заїхати. Десь, не знаю, отут машину покину, а далі ми пішки підемо. Я думаю, що далі ми пішки підемо. Так, зачинив я машину. Йдемо по такій вузенькій дорожці. І там будиночок в полі, так сказати. Да, він в полі знаходиться, я його вже бачу. Так, я надіюсь, що я мікрофон включив, щоб мене було гарно чути. Хтось сидить там. Мабуть, бабуся та й сидить. Зараз ми... Зараз я поставлю пакет, щоб було удобно. О! І йдемо, друзі, до цього будиночку. І на порозі нас, дивіться, вже зустрічає бабуся. Я не дзвонив, ні номера не знаю, не знаю, як по батькові цю жіночку. Ну от я її бачу, о, там собаки вже гавкають, вона на порозі он стоїть. Вон, дивіться. І собака мене зустрічає. Цуцик. Цуцик, ти злий? Ти злий? Цуцик, не бійся. Що ти, не кусаєшся?
Не кусається? Добрий день. Ви мене впізнали?
Так і знала.
Я вам тут гостинців трошки привіз. Тримайте.
Та це гостинці ще.
Та тримайте.
Та нащо?
Та все добре. Як ваші справи?
Та поганенько, собираюся на Глобино до, до Мавіка.
На Глобино? А, а, а ви що, по, по справам на Глобино?
А ви? Та по справах.
Да.
Там внуки в школу ходять, же ж в школу тут. В общем, у мене одна дочка осталася вже.
Ага.
Вона раком.
Е, боліє, да?
Да, рак. Вонка лежить вона в Полтаві, це в Полтаві лежить, я не знаю, що, що вона там, де вона. Вчора позвонила до Тьоми, до Ваньки. А будь мені немає коли. Я не знаю, як там мама. Кажу, ну пішла, я козу погодувала.
Ага.
І прийшла.
Угу.
Я це попросила, то не знаю, Серегу то жду, жду, не знаю, чи не назад вернуться.
Я вас зрозумів. Так, а вона цей в больниці буде лічитись чи як?
Вона Вонка.
А можна я почеплю петлічку, хай отак, щоб чути вас було гарніше.
Пожалуйста. Можна.
Отак.
Можна.
<laughs> Та не бійтеся, я, я цей.
<laughs>
Це я так для себе, можна сказати, знімаю, та підписники трошки мої є на Ютубі. Ютуб дивитесь?
А, та ну хоч ні, а.
Ні? У вас і інтернету немає?
Ну, малі забрати. Я там на тій хаті ночую тепер.
Да. А у вас там ще будинок десь є?
Да, там на, та на, да, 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 отам напроти Боженка, отут напроти Андрія Боженка.
А, отуди як їхати до річки. Все, я зрозумів.
Вони, там така хатка одна, там, там дрова, та, та таке, коза там закрита, я сьогодні вода, води дала, і поїла, ну, напоїла, і поїсти положила, і все, ну, манди собралася.
Угу. Угу. <laughs> Чуєте, а ви оце пішки ходите у Івано-Селище в магазин, да?
У Івану селище магазин, по хліб, якщо хліба нема, ну, кунку.
Це капець.
А так приїжджає киргиз, ну як, ми його називаємо киргиз, киргиз. Серега він приїжджає із заводу.
Угу, угу.
Ну,
А, це вони во- возять, да, отут розвозять. Ну, ну хліб там, да, можна купити, чи як воно?
ні, ну вони хліб тільки по заказу возять, він взагалі товар привозить. Це Юхим і Гриші привозить.
Угу.
Товар він привозить, ну як, там конфети, ковбаси, якщо заказував щось.
Угу.
А хліб, якщо заказав, то він привезе, якщо не заказав, то не привезе.
Зрозумів.
Це таке товар привозить, таке одіжу, таке все, тапочки.
А ви все життя тут прожили?
Так.
Да?
Ну як, ну, я так іду, так, ну, так, так мені тут турна стоїть чоловіка.
Ну це чи, чи чоловік ви ваш звідси, чи як?
Да, це ж чоловік тут же звідки ж. Я сама Романівська, я сама з Романівки, да.
Угу. Ви з Романівки.
А чоловік мій з Немченок.
Ага, ага.
І оце тут на Коваленках, там батьки поховані, це чоловік і старша дочка моя тут похована, а менша теж у Полтаві вонко лежить.
Угу. Угу.
Де воно візьметься, чорт його візьме, хай мене Бог простить.
Хорошо. А е, с- що тоді м, це лічення? Так, я так розумію, грошей, е, ну, і допомоги ніде ніякої немає, да?
Нема. Та нема.
А за ліки там, чи за лічення, там якісь є определена якась сума, скільки.
А
ск-
яка там сума, як тільки зразу це поступає, там, ну як, сутки, по-моєму, чи двоє там, то безплатно, а потім вже сума наростала в долгах отаких.
Ага. Угу.
А у вашої дочки є чоловік?
Я ото якось склав. Нема.
Нема чоловіка. А діти?
Діти є два сини.
Два сина. Вже дорослі?
Два сини, да. Тьома і Ваня.
Угу.
А від меншої дочки, оце, ой, від старшої дочки, вона теж Ріта і Віталінка, там у Глобині.
Угу.
Ми там просто рядом. Це вона у бабушки зараз остала, вона малих.
Угу.
Бабушки любить.
Ну, а в дочки виявили онко, ви кажете.
І онко. Онко в Полтаві вона лежить.
Це страшна болезнь.
Ну, вроді їй зробила операцію, і тьфу-тьфу-тьфу, я кажу, за варгу не зваю, щоб так мене розпороли, ну мені теж ж кесаря робили. Мене теж кесаря так від пупа, так тут, так трошки розрізали.
Угу, угу. Угу. Угу.
І спайки робили, тут роз- розріз є у мене.
Угу.
Апендиць. А то ж так розчетвертували від желудка, желудок, усе на світі, ну, в общем-то, розчетвертували, як коновали, їй Богу. Ну, як це так можна робити дитині операцію таку, що я не знаю, що. Ну, хай онко, ну хай, ну я розумію, мене там щось вирізала їй, що. Не знаю, ну розчетвертована зовсім.
Угу.
Від желудок роз- розрізаний, там від желудка, ну, в общем-то, щось там повирізали, і повикидали.
Ну, я не знаю, у мене є глядачі тут, вони нас будуть бачити.
Ну, ну,
І я, ну, у них можу зараз запитати разом з вами. Якщо там будуть, може, потрібні кошти, ну, вони по-любому будуть потрібні, да, на лікування, то ми можемо відкрити невеличкий збір, і хто зможе із моїх е, глядачів, вони скинуть на карточку там вашої дочки, допустим.
ну, да. Угу.
Тільки мені треба буде узнати реквізити вашої дочки, куди прикріпити, щоб люди могли, ну, допомогти. Розумієте, якщо це можливо це зробити, ну, достати таку, ну, вашу е, карточку е, цієї дочки або карточку вашу. Тоді я міг би прикріпити, і люди, може.
У мене тільки пенсійна, у мене тільки пенсійна і пенсійна, я не знаю, по-моєму, вона ще не відкрита.
Я зрозумів. Ну, дивіться, якщо е, ви будете.
Я то можу винести і показати вам пенсійну, я не знаю, чи вона... до- Ну, на що це принесли мені?
Та це все добре. Нічого страшного, ну я ж не можу з пустими руками до вас їхати.
Ой, та я знаю, що добре. Ой. Ой, проходьте, звісно, в хату, ну, тут, звісно, і бардак у мене, ну, і малиша.
Та нічого страшного, я розумію.
Ей, малиш, не трогать! Та я закрила, бо я собралася їхати, так я закрила її.
Ага.
Не лізь. Ой. Бо я стирала тут і це і прибирала.
Отаке життя в селі, друзі.
Зараз я дам карточку, покажу.
Так, а можна мені пройти?
Приходьте, проходьте, проходьте. Тут, звісно, не прибрано, але проходьте.
Так у вас тут ще й гарно. Тільки у вас холодно, а чим ви же зимою топите?
Так, так, так. А от, от, от так і топимо.
Ото так і топите.
От так і топимо. Так. Ось, по-моєму.
Дивіться, у вас тут ще Новий год, я бачу, дощик.
Пенсійна, да. Це тут і дощик.
<laughs>
Оце пенсійна. Це кондифікація.
Так, тільки
А ну гляньте.
давайте я, знаєте, як зроблю? Отак, щоб я не перевертати, бо там є секретний код, лучше б його, ну.
А, це універсальна, по-моєму.
Так, ми отак положимо.
А ну, люди, то універсальна, по-моєму, да.
І ось, друзі, якщо ви захочете допомогти, то ви можете допомогти жіночки.
Так хочеться допомогти, так оце ж, оце ж ніяк не доїду.
Оце, ось дивіться, я зафіксував. І в описі я ще залишу е, номер цієї карточки.
Мгм.
Ви можете цій жіночці допомогти. Вона працює, ця карточка? Тримайте.
Підождіть. Оце ж у мене ось, по-моєму, пенсійна, то, індифі... то ін... індивідуальна. Оце ось пенсійна.
То, то не ця, да?
То не та. Ось, оце, по-моєму, о, да. Бо мені, бо, бо її тут написали пенсійна, оце пенсійна.
Да, тільки її не перевертайте, а от, о, о, оце отак, щоб не перевертати.
Отак, да. Це індивідуальна.
Отак. Друзі, на оцю карточку ви можете допомогти цій жіночці, а вона допоможе своїй дочці, тому що, ну, онко це таке, ви знаєте, що це за хвороба.
Це ні. О.
І давайте допоможемо разом.
Ось і пенсійна, ось і номер, да.
Угу, тримайте.
Це, це пенсійна.
На оцю, да, карточку?
А, на, на оцю, на оцю, на пенсійну.
Хорошо.
Бо це мені підписали в цьому, у Глобині П, пенсійна, щоб я їх не путала, то універсальна.
Угу. Угу. Ну, а ви так з- знімали з неї кошти?
Ні, я ще не знімаю, це й не пенсію. Ні, це й не полюбила, я ще не на пенсію.
Я поняв, ви ще не на пенсії.
Не ще не на пенсію. Ну як, я теж пенсійну, мені вже буде оце тридцятого квітня буде шістдесят п'ять років.
Ага, шістдесят п'ять вам.
Да, шістдесят п'ять вже буде. Ну, я ще на пенсії не стою, я так, так ото.
Угу.
Все, все. Нема ж тут де стати, це треба в Глобино їхати, нема за що їхати.
Та я...
Нема, ну, то, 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 то похорони, то, ну, в общем-то. В общем-то, в общем.
Ну, в общем, друзі, якщо ви зможете, то на оцю останню карточку ви можете скинути.
На оцю, на, да, на пенсійну, на оцю.
Ну, хто скільки зможе, скиньте, допоможіть жіночці. Ну, така ситуація. Я від себе теж, я буду першим, я від себе туди закину кошти. Так що приєднуйтеся до мене.
Що таке?
А це фотографія, це вашої, це старшої дочки, да?
Оце старшої дочки моєї, це вже покойна вона, да.
Угу.
Це покойна вже.
Так вона схожа на вас, да.
Да, вона на чоловіка не схожа.
Да.
А от дивіться, з чоловіком, то мій чоловік ось.
<laughs> Де чола, ну покажіть.
А ось, ой, ой, підождіть, достану. Ось, це мій чоловік ось.
Угу. Оце ваш, да, чоловік?
Да, ото мій чоловік.
Гарний, вусатий, як він вас закадрив, да?
Да, ну так, однокласники ж.
Однокласники були?
Однокласники. Це нас три пари однокласники прожили. Оце ми однокласники, потім Зубаніг Корнієнко, Валя і Гриша, покойний вже немає, Валя ще жива.
Угу.
А Сергій і Віра, не знаю, десь у Устимівку їх аж під Кременчука, не знаю, чи вони знову, чи живі, чи не живі, не знаю, не, не розлучаються.
Угу. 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 Нас просто люди будуть дивитися із, з усієї України.
Ага.
Це, ну, якоби я веду українськомовний контент, і недавно тільки розпочав вести. І люди е, ну, завжди запитують, яка це область. Їм це село дуже сподобалося моїм глядачам. Ну, тут, типа, природа, красиво. І вони знають, люди, це Кременчук, ну, раніше був Глобинський район, а зараз вже Кременчуцький.
Ну так. А що зробимо? Що з Кременчука?
Уже Кременчуцький район.
Ну, може.
Так що,
А то Великокринківський був ще перед цим.
да. Та це було ще до царя Панька.
Ну, да, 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 це до Терепенка було.
<laughs> Да, оце ви так живете.
Оце ми так і живемо потихеньку. Прибираємо ні, нічого потихеньку, та пореву, пореву, та поїду, та побалакаю. А це хочеться поїхати. Ну, скучила, ну що ж я пі- ну пішла на ту хату, ну що я толку з того. Ніхто може не зустрічає, я сама, ну, одна я.
Ну да. Ду...
Батьків немає, ні свекра, ні свекрухи немає, ні батьків немає, немає нікому допомогти.
Та да.
Чоловіка немає, дочки немає, одна дочка осталася, ото на вонку лежить.
Яке життя, я щось несправедливе.
Це таке.
А я вибачаюся, а дочка чому померла?
Ві- Алінка?
Ну да, моло, я мо- молодо ж виглядає.
А, да, ну да, ну от я до неї їду, там в неї дві дочки, одна замужем Ріта, одна Віталінка ще не замужем.
Тоже заболіла, да?
Ну, не заболіла вона не раком, а чоловік побив.
Угу. Чоловік побив.
М. Вона так хворіла, хворіла, то приїде: мамко, мамко, мені погано, погано, погано. То що таке, доця, тут погано, батько?
Угу.
Доця, та ти приїжджай, бо він тебе вб'є. Пане б'є, я його люблю, не, не, не б'є.
Угу.
Ну так, ну так вийшло, що, ну не знаю.
Угу.
Потім останнє время мамку приїдь, бо я боюся сама дома. А така, що ж ти дома сама робитимеш?
Угу.
Чоловік пішов, а Віталінка, в общем, доця менша, закрила на крючок, пішла гуляти.
Угу.
Ну, що як вона гулять хоче ще? Ну, вона ще не замужем дівчина. І так ми звідти, поки зібралися, поки утром прийшли, вже кажуть, це вже похорон.
Це, це жорстоко, звісно.
При- Привезуть. Вона, вона тільки одну просьбу, та Андрій сказав, що мене зять Андрій.
Угу.
Сказав, ма, я свою просьбу сповнив. Каже, яку ти просьбу сповнив? Яку ти просьбу сповнив? Що вона просилася, щоб тут в селі поховали біля батька.
Угу. Тут в селі, да?
Да, тут в селі, там на кладбищі вони поховані в кінці.
Угу. Угу.
Е, І батько там, і Аліна, і маленький її там внук.
Угу.
Там і свекр з свекрухою, а ми, мої батьки там у Романівці поховані, одного тільки похована Юра десь там у Сівці, чи я не знаю, де вона.
Угу. А це, що я хотів спитати, а чоловіка давно немає?
Та вже нема давно, вже три роки немає.
Три, гро- три роки немає, да?
Да. Це він там на кроваті так і помер. Йому, да, йому дуже пить хотілося.
Отут, да?
Я його напола, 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 я шприца давала водички попити.
Угу.
Галя, пить хочу, Галя, потім, іди вон від мене.
Угу.
Кажу, Коля, та ти ж мене так любив, ужас. Іди вон. А, а.
Ну, він вже почав не, впі- не впізнавати вас, чи як?
Ні, не те, що не пізнавати, він не хотів бачити, як він перед смертю каже, не хотів бачити, як він помиратиме.
А.
Щоб я не бачила, щоб я не бачила, як він, ой, щоб я не бачила, як він помирає.
Угу.
Він не хотів це бачити.
Угу.
А то проганяв мене, йди вон від. Кажу, Коля, а потім, де Віта, де Віта? Ну, кажу, Коля, ну я підкори мені. Ну, кажу, Віта тільки прийшла менша дочка, це що це я йду, що вон лежить.
Угу. Угу.
Підкори мені. Ну, я її підкорила.
Угу.
Та подала так і на ті сторону взяла, та як опісну, тільки мов, ну, вже все, речі немає, матюків немає, вже вдарить не, нема сили.
Ну, понятно. Угу.
Ну, проси, просив мене пить, а потім вже мовчки встав, а ми там стояли звідти балакали, там у прихожій.
Угу.
Стоїмо балакаємо, коли дивлюся, шукав, шукав, встав потихеньку, шукав, шукав, це з бетончики чи з кружка, там кружка вилітала з досі. Води отак пив, пив, ну, облився весь, ну, пив.
Ну, перед смертю хотілося води попити.
Да, дуже води йому хотілося перед смертю. Казав, ти знаєш, Галі, чесно слово, якби сказала, я чувствую, як він по мені повзе той рак.
Угу.
Ка повзе, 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 повзе. Куди він, кажу, повзе? Ух, ка повзе, ото в горлі повзе, повзе по мені.
Угу. Угу.
Господи Боже мій.
Я кажу, так, то тут що? А це ж забрала це ж сало тут все, це ж, ну, ну, да, отут, да, да, от.
Отут, да? От, оці г- г- грубки. Ну, а вона працює у вас?
Працює, вони духовка, це ж тут і чоловік, по-моєму, туди ріс.
Я бачу, там духовка у вас.
Да.
А, з- а дрова ви підкидаєте з цієї сторони, да? Чи?
Ні, а з кухні все тут, тут робиться.
З кухні там, там кухня.
Да, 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 да.
Ну, хата велика і висока.
Висока, велика. І тут теж, ну, так пацюків вже тут повно.
І пацюки є.
Та є, воно прогризло, я ж чи миші, чи пацюки, чорт зна, що воно прогризло, та то вчиться, то вчиться.
Це ужас якийсь.
Ну, чи, чи, чи пацюки.
А, ну то да, то пацюки, ото, ото воно, да, в углу.
Ого, то щось прогризло, прогризло. А це малі тут, бачите, пописали обої все, все, все мітяться. Тьома, бабуся, я тут сюди прийду жити, так переходь. Так вони коврик туди причепив, тут щось приліпив, потім з мамою щось погано зробила та вонку.
Угу. <laughs>
Поїхала, і вони поїхали до бабушки. Каже, так а чого ви до бабушки? Ну, ну я ж теж бабушка, тільки мамина бабушка. А до папиної бабушки. Бабуся, там прийде папа з війни, він же воює, Ромка, да.
Угу. Воює, да?
Воює на війні.
Е, Це, виходить, воює чоловік е, вашої меншої дочки, яка за- захворіла.
Менші дочки. Да-да-да.
Все, я вас зрозумів.
А ці вдома на роботі, Аліночки. Ну, доця, що ж.
Угу.
Немає в мене вже нікого.
Угу.
То так сама хожу, хожу. Ну що, ну, я ж кажу, що толку з того, що я пішла на ковалинки, козі дала, води дала, їстки положила. Ну, прийшла, ну що я тут робити? Ну, ну на грядку піти.
Та ну да, ну.
Пішла до Сереги побалакала, посталякала.
Тут, ще ж тут же ж е, в селі зовсім людей, ну, я не знаю, тут дво- двоє-троє людей, да, живуть.
Та ні, тут, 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 тут і є.
Є?
Там вже на підворі тут Галя і Мишко.
Єсть?
Себе був Микола сміється, о, каже, хазяйство, і кажу, Міша і Галя споряться.
Ага.
Та то не не споряться, то вони хазяйство ділять. А вони як тільки той заводяться, з підвору, то це одна хата.
М.
Потім сюди так, як приїхати, там за клубом Лапенки, там друга хата.
Угу.
Ось сюди приїхати, тут е, ця Ольга живе, Нестеровська, друга хата.
Угу.
Потім тут далі там Ку- Конда живе. Потім туди, то, ну, то тут є хати, тут далі тут приїхати.
А я, а я отак проїжджав тут по селу, я думав, що тут, ну, може, людини дві живе і все, більше не, немає.
Та ні, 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 ні.
Єсть, да? Чи просто всі, ста- всі старі вже, да, вже ж люди?
Є, є, є. Є. Та ну як, десь мого віку, та Ольга то мого віку, і Кондиха мого віку.
Да.
Ну, ну, то туди далі. Ну, Андрій теж мого віку, туди аж на Колонки, що фірма там його.
М.
А там старі перед цим живуть, там е, живуть е, дід Грицько і баба Сонька, ну вони трошечки не свідомо їх, Соньки.
Угу.
А от лежу то далі, як оце село тільки починається це з, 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 з селища, як лежать. Там то і ворожбітиха живе, там нічого, там така.
Угу.
Ето, ну, ну, то в лісі, то там Гречану, там дача, а оце сюди ворожбітиха живе, а потім ці Наташка і Сашко, Сашко то на війні.
Угу.
Наташка там Сашик ходить, і Юля, цей ходив в школу в селище.
Угу. Угу.
Однокласники і сюди, це, це там і антипці живуть, і ще є люди.
Угу, розумію. А раніше в цьому селі була робота, да, колгосп був, та, чи як?
Да, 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 да. Колгосп імені Україна. Колгосп Україна.
Україна, колгосп Україна називався, да?
Україна. Оце отут е, тракторна бригада оце тут була.
Угу.
Оце зразу. Ви ж знаєте де?
Да, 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 я бачив там.
Ну, отож трактор, та розібрана там, е, після того, після тракторної бригади так люди ходили, як на цей, е, метал копали.
Ну там вже там все розібрано, бачу. Да. Ну, воно понятно.
<laughs> Як на роботу, кажу, на роботу не так ходили, на вісім часов на роботу запізнюються.
Металолом копали.
А то металолом копають, так Бог тому, там як знаєш, та там кишою все.
Мгм.
Металолом копали. А зараз немає вже тут такого, щоб.
Понятно.
Ну, та бригада ще одна. От, от Сереж- Сережка приїхав з Лобана, от, та тут, от, а так більше нема тут.
Угу.
Бригади немає.
І як ви оце думаєте, майбутнього не буде, да, з цього сел- села вже? Вже ніхто тут не буде ні жити, ніхто не буде, молодь сюди не буде їхати.
Ну, молодіж не буде їхати, але знаєте, що ніхто не хоче виїжджати від селя.
Ніхто, ті, що тут все, все життя живуть, да?
Да, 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 да. Бо я питала Олю Боженчику, кажу: "Оля, ти ж будеш виїжджати?" Кажу, казала, там дачу купила.
Угу.
Ні, куди, тьоть Галь, ні, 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 я нікуди ні.
Ні, да?
Це тут як тільки літо, так тут Кременчуцьке, то все, ну, на дачу йдуть там на це.
Угу, угу. Ото дачки там є, да?
Да, на дачу тут, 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 тут літом повно їх.
Я вас зрозумів.
І на каналі купаються, віддихають тут і все. Ну, тут же природа.
Природа, тут оце ж гарно, сюди ж людей тяне. Я це скільки раз той, я ж хотів там будинок е, Коломойцева.
Ага.
Отам якось фамілію мені назвали, ту жіночку, ось тут хату я дивився. Е, ну, вона там гроші такі залупила за неї, що я сказав, не буду купувати.
М. Колому, та воно тут, тут Коломойцево. А де це ти таку хату хотіли купити?
М, Оце ось дивіться, ось як виїжджаєш з вулиці, ось от до вас, і перший поворот, і вона перша зліва, прям е, така хатка.
Ну. А, там забору немає, так от не.
Нема забору, да.
Ага.
Там сара... та сараї повалені, щось.
Ой-ой-ой, я б не совітувала вам таку хату купляти. Там, там в неї пе- внук, по-моєму, сидить щось там на, за, за насильство, в общем, довічно.
Да. Ну, понятно.
Посадили її. Ой, це це ще родичка, як забула її. Напроти клуба.
Да, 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 да.
М.
Ну, як воно виходить, що, ну, в общем, ми не договорились за ціну, бо вона там такі космічні гроші хотіла, та жіночка.
Бабуся.
Ну, та ладно, то таке. А то я ж їздив там ще одну, ту, що я казав, що е, як вже до лісу, вже, ну, кінець уже села зліва.
А, ага.
Ну, він скринок, ви поняли.
Та я поняла, Василь.
Ну, він не, не цей теж сказав, я його не. Да, він сказав, я не продаю, все.
Кальченко, не той. Ну, правда, він там тюки, там його, типа дачу.
Да. Ну, та не продає, то не продає.
Типа, типа дачу його там, ага. То таке.
Да, ото так. Так що ви тут, ви тут самі.
А я, да?
Я тро...
А я.
Я ж не проти, що я оце приїхав і знімаю, бо я.
Та ні, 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 я не проти.
Казали, ой, та приїде, Валя. Ну я тут, конечно, поправила, там в кухні, ой, там не можна не заходити, там собака, я тут все по...
Та ні, чого б я туди заходив?
Я тут все позносила, то думаю, Сару теж прийду, думаю, Сару потрушу, тут помітаю та побілую.
Ні.
Там ще й веранді, а веранда сипеться в мене.
Та я бачив, да, веранда сипеться.
Ой, веранда, як шляпнута.
Я... Справа, справа в тому, що зараз на дворі тепліше, ніж у вас в будинку, я вам скажу так.
Да, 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 да. Мені вже не одно казало таке.
<laughs> І ви оце спите, да, і оце.
Оце бачите.
Не, ви не протоплюєте зараз, ні?
Про, протоплю, бачите, ж дрова.
Прото... А, оце.
Да, воно дрова.
Оце ви саме, да, потихеньку натягаєте, оце всі.
Потихеньку притягну, нарубаю, напиляю, тут чужикаю, потім тут розтоплю, ще тут треба поприбирати. Секатори ще знайшла цю вчора на цю розу, там мене роза така красива, такі букетики.
Оце, оце?
Да, оце роза в мене.
Так це шипшина чи це роза?
Ні, це роза.
Це роза.
Це роза, то вона відцвітається, як шипшина. А це роза, такі букети, та, ото бачите, та, одну гілочку, отакий букет забіжки.
<laughs>
Така краса червона роза в мене. Це роза посаджена.
Так, а ви оце зараз зібралися на Глобино чи не зараз? Чи по вас хтось приїде?
Ну, та оце з Сережку я попросила, казала, їхати на губу, несу пакети наготувала я.
Ага.
Ну, ну, або посигнала, або чути, що піпкає там.
А, до вас заїдуть, да? Все, я вас зрозумів.
Він казав, десь дванадцять, у пів первого приїду.
Я, я вас зрозумів.
Що ти гуде?
Бо я, ну, міг би до Кринок довести, ну це ж тільки до Кринок. Так що.
До Кринок. Так довезіть до Кринок, а з Кринок я поїду.
Поїдете? Дивіться, як, як скажете.
А де ж, а чим ви довезете?
Так я машини приїхав.
А де машина?
А отам поставив я і в началі.
<laughs> А чого ти поставив?
Та хто знає, я поставив, думаю, там.
А я чую, собака гав-гав-гав, кажу, як обіц розгавкався, та гав, завалить, якого чорта завалить. Що це Тьома прийшла, бо Ваня так не може в Глобині.
Угу.
Бабушки любить.
Так а вас е, той чоловік, з яким ви договорились, він вас до Глобина прям би повіз би?
Ну да. До Глобина.
Ну та дивіться, може хай він вас везе, якщо ви домовилися, бо він приїде, чи, чи як.
А ну.
Ну дивіться, бо я тільки можу до Кринок довести, бо я на Кринки їду.
На Кринки. Це на скільки грам, пожалуйста, підождіть.
Е, время?
Угу. А ну скільки, скільки грам?
Подивіться, будь ласка, бо я.
Він каже, десь дванадцять, пів первого буде їхати.
Угу.
Та сядь ти, раді Бога, гав, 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 гав. Я тебе гавкну. Сядь і сиди отам.
Да, друзі, ото такі справи. Так що, ви бачите, як ця жіночка живе.
О, пів первого пошти.
Я просто. Я просто цю жіночку бачив взимку, вона була дуже укутана, було холодно.
Пошти пів первого.
І мені показалось, що вона старенька. Ну, а так вона каже, ще навіть не на пенсії. Але все одно тяжко жити. Ви ж бачите, яка обстановка.
Так. Пів первого вже. Вже пів первого. Щас дожене.
Пів перша.
Так.
Ну він скоро приїде.
Скоро приїде. Ти казав, десь у дванадцять, на обід їхатиму туди, десь у дванадцять, у пів первого. Таке буде.
Угу.
Щось таке ще. Так, ви, звісно, пробачте мене, я пакетик той положу, бо собаки з сумкою таке приїду.
Да, да, да. Та я да, я зараз виключу поки зйомку.
Бо- Ага. Звісно ж, хотілося б тут і повигрібати, і гребтись. <coughs> Так, поприбирати вчора кинув.
Поприбирати, да? А то у вас погріб, я бачу, да?
Ну, а то ж погріб тут, а то ж грядка, ото, ото моя грядка, то аж, ото поки отам, це я собі оставила на, на огородину.
Отам, да?
А отам, ото аж туди, аж до, аж до Каріфана, аж туди, те Боженка Андрюхи віддала, кажу, заразом там, ну, оратимеш там, чи, чи, написав мені скільки грядки, шістдесят сотих, ну, на що мені?
Ага. Угу.
Мені тут хата кукурудзи, там, під помидори, там, ну, теж треба його брати, щоб він не вирав.
Угу.
Я теж хотіла малину ось попасинкувати, там клубника посадила в мене. Бур'яни, казала вчора прошлого Андрія, Андрій Га, скоси мені оце бур'ян.
Угу.
Я скошу, тіть Галь, я скошу вам. А скосив. Тепер треба мати або вигребти. Ну, погріб тут там вишеньки позаростали, та, в общем, воно вже мені не нужно нічого.
Угу. Та зрозуміло.
То поки чоловік був такий на мене горлопанив, то все. Як однокласники, таке я теж.
А це колодязь такий, дивіться.
Да.
Такий ще рідко де й побачиш, їх вже мало залишилося.
Лелека.
Це лелека, да, називається?
Да.
Вот.
І водичка тут добра.
Да?
Угу.
І є вода, да? Не пропадає?
Є, ні.
Ні.
Не пропада водичка в мене тут.
А то сарайчик теж ваш такий невеличкий.
Ото?
Ага.
Да, да, да. Да. Ото сорочки. Тут і ця повітка була, тут так от розвалилася, а ото ж свинарничок був такий там маленький.
Угу.
Ти, ну, свиней не буду я держати, на що я держати? Казав чоловік мені: Галь, на що тобі ці свині, лучше я сало купити, чи м'ясо.
Угу.
А я це їздю, їздю, та ніяк не оформився.
Ну що тоді, я вас тоді підвозю до кринок, да?
Ага, ага.
Коротше, хочу сказати вам, почав вести жіночку на Глобино, і тут ми зустріли її сім'ю. Дочка із двома онуками приїхала. І я <laughs> розвернувся і підвіз їх додому. Так що якось отак сьогодні вийшло, друзі. Думаю, відео було вам цікаве. Оце оця дочка, яка заболіла. Е, онко, раком зараз вона лікується. Вона приїхала до своєї матері е, в гості. Ну, ми буквально доїхали, може, кілометрів, не знаю, два-три. І ми зустріли її доньку з онуками. Кажу, так що ж ви будете пішки йти? Давайте я вас підвезу. Розвернулися і поїхали. Так що якось так. Мені сподобалося знімати це відео, тому що я бачу, побачив людині радість, що до неї хтось приїхав. Буду приїжджати частіше в такі села і привозити гостинцям людям. І буду їх радувати. Дякую, друзі. До зустрічі!